Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 87. І завдання у нас буде наступне. Запиши вираз та знайди його значення. І дано два вирази, два завдання. Перше завдання. Від числа 11209 треба відняти добуток чисел 45 і 203. Давайте запишемо цей вираз. І так, маємо 11209 треба відняти добуток чисел 45 помножити на 203. І знайдемо його значення, тобто обрахуємо його. Це буде дорівнює. Це перша дія. Друга дія. І так, у нас тут є і віднімання, і множення. Найвищий пріоритет має множення, тобто перша дія буде 45 помножено на 203. Так і пишемо. 45 помножити треба на 203. Давайте це зробимо окремо у стовпчик. Пишемо 203 на 45. 5 у 3 – 15. 0 пропускаємо розряд. І 5 на 2 – 10. Тобто пишемо 10. 4 на 3 – 12. Пропускаємо розряд. І 4 на 2 – 8. І складаємо у стовпчик. Так, одиниць буде 8, десятків буде 3, сотень буде одиниця, і тисяч буде 1 плюс 8 – 9. Тобто, перепрошую, тут п'ятірка буде. 5. Неправильно записав. Так, пишемо 9135. І третя дія – це від 11209 треба відняти 9135 дорівнює. Зробимо це також у стовпчик. 11209 треба відняти 9135. І так, маємо 9 мінус 5 – 4. Від 0 3 відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду, тобто 10 мінус 7, мінус 3 буде 7. Тут було 2, стало 1, 1 мінус 1 – 0. Від одиниці 9 відняти не можна, позичаємо від старшого розряду, тобто 11 мінус 9 буде 2. І так, пишемо відповідь. 2074. Тоді значення виразу буде 2074. І так, давайте тепер перейдемо до другого виразу. До числа 1239 треба додати частку чисел 6084 і 39. Ну, давайте запишемо це. І так, перша дія – це 1239 до числа додати частку чисел 6084, частка це ділення, 39 дорівнює. І так, давайте подивимось. Тут у нас додавання і ділення. Ділення має вищий пріоритет, тобто перша дія – це ділення. Запишемо. 6084 треба поділити на 39. Дорівнює. Давайте це зробимо окремо. І так, 6084 ділимо на 39. 6 на 39 не можна, 60 можна. Тобто це буде 1 ціла 1 на 39. Пишемо 39. Віднімаємо. Від 0 9 не можемо. 10 мінус 9 одиниця. Тут було 6. Одиницю ми позичили, 5 мінус 3 2, 21. Зносимо 8. І так, скільки цілих частин 39 поміститься у числі 218? Запишемо 5. 5 у 9 45. 5 у 3 15 і 4 19. Віднімемо. 8 мінус 5 3. 11 мінус 9 2. І тут було 2, одиничку ми позичили. 1 мінус 1 0, 0 не пишемо. 23. Зносимо 4. І тут вже буде 6. Тоді 6 у 9 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 на 3 18 плюс 5 23. Таким чином віднімаємо 0. Тобто от маємо, що 6084 поділити на 39 буде 156. Тоді третя дія — це 1239 плюс 156 дорівнює. Зробимо це також окремо в стовпчик. 1239 плюс 156. Маємо 9 плюс 6 це 15, 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 плюс 5 8 і одиничка 9. 2 плюс 1 3. І тут 1. Відповідь така: 1395. І тоді значення виразу 1395. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.